NISSAN Murano дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Має пробіг п'ятдесят сім тисяч кілометрів, бензиновий двигун три і п'ять літрів, трансмісію автомат, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, бічні дзеркала з електроприводом та підігрівом, електричні склопідйомники, мультикермо, підігрів сидінь, музика Bose, запуск кнопкою, безключовий доступ, датчик сліпих зон, камери триста шістдесят, панорамний дах, антихром. Комфортний кросовер з потужним та надійним мотором. Авто має гарну комплектацію та привертає увагу. Зроблено антихром. За технічним станом нарікань немає. Є можливість перевірки на С Т О.